Привіт усім! Сьогодні я вас хочу познайомити з найдавнішим мистецтвом українського танцю. Що ж таке танець? Це рух людей в ритмі музики. Танці можуть бути яскравими, веселими, гарними, ніжними або динамічними. Тож починаємо нашу подорож у невідомий світ танцю. Наші предки почали танцювати, живучи у кам'яних печерах. Первісні люди навчилися говорити тілом, тобто за допомогою танцювальних рухів показувати свої емоції та бажання. Це були перші прояви ритмічного танцю. А першими вчителями з танців, як не дивно, а стали чаклуни та шамани. У давніх племенах за ними повторювали рухи мешканці, які жили в племені. Роки йшли. Танок змінювався і змінювався. Найпростішим та найдивовижнішим танцем в Україні став хоровод. Хороводи водили, закликаючи нову пору року або дощ чи сніг. В цьому танці за допомогою рухів та жестів розкривався зміст пісні. Народний український танець – це душа, краса та велич нашого народу. І найголовніше місце в ритмічній історії нашої країни отримав відомий героїчний, мужній та енергійний гопак. А чому його називають гопак? Та це зовсім просто, тому що слово «гопать» – це стрибати, а стрибків там було немало. У козаків гопак був як розминка, танець змагання, який виконували лише чоловіки, котрі змагалися в силі, спритності і мужності. А далі гопак поширився все далі й далі за межі Запорізької Січі і набув популярності. Зараз танок танцюють чоловіки разом з жінками. Одягнуті в національне вишукане українське вбрання, в червоних чоботях та барвистих віночках на голові у дівчат, а на шиї в дівчат калинове червоне намисто. Хлопці в шароварах, білих сорочках. Гопак – це ритмічна родзинка нашої України. А ще неабияке місце в наших колоритних українських танцях займає неперевершений козачок. Це парний танок, ніжний, легкий та веселий, який є частиною нашого мистецтва, без якого раніше не обходився жоден веселий захід.
Танок, яким він тільки не буває, емоційно чутливим, бойовим, ніжним, легким, насиченим та дивовижним. Жодна країна не уявляє себе без національного танцю. Так і наша ненька Україна не пригадує себе без енергійного, запального гопака. Танцюйте та насолоджуйтеся танцем, так, як ви це вмієте. Пропоную вам пограти в гру, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей! До побачення!